Ви зараз знаходитесь в пошуку, і ви хочете відносин, але давайте запитаємо у карт, чи дійсно вам потрібні зараз відносини. Можливо, вам потрібно краще було б, не то, що потрібно, краще було б звернути увагу на якусь іншу сферу життя. Більш короткий заголовок до теми я придумаю, я думаю, пізніше трошки, як підпишу це відео, але суть коротко я вам пояснила. Буде три позиції. Як завжди, вибираємо інтуїтивно карту, яка вам більше подобається, більше до душі, або номер карти. І давайте почнемо. Перша, друга і третя. Так. Отже, будь ласка, обирайте свою позицію, свою карту. А я поки хочу запросити вас в телеграм-канал. Посилання можна знайти в шапці профілю, також залишу в описі під відео, в коментарях, можливо, побачу. І в цьому телеграм-каналі я щотижня публікую прогнози на Таро, тижневі прогнози по основних сферах життя, які можуть бути досить хорошою підказкою для вас на майбутній тиждень. Тому запрошую вас, буду рада бачити, підписуйтесь, коментуйте, залишайте реакції. І так, почнемо. Перша позиція. По першій позиції ви дуже хочете відносин таких, щоб вас любили, да? Щоб в першу чергу вас там любили. Людина, яку ви собі знайдете. От, вам дуже хочеться кохання, але на даний момент карти рекомендують спочатку привести в порядок свій ментальний стан. Для цього потрібно зробити вірні висновки на рахунок пройденого свого досвіду життєвого і на рахунок майбутнього, яке ви хочете. Тому що тут є певні такі істини, які заважають вам знайти відносини. І давайте я вам коротко поясню. Отже, перший момент, на який вам потрібно звернути увагу, те, що вам зараз відносини потрібні для того, щоб Отримати певну сатисфакцію, да? Як я вже сказала, відносини, в яких вас любитимуть. Тобто, в першу чергу, вам хочеться не віддавати, не полюбити когось так само сильно, як він би полюбив вас. В першу чергу вам хочеться, щоб вас любили, да? Щоб вами захоплювались, щоб ви подобались. От. І вже потім, можливо, ви подумаєте, да, і також оберете цю людину. Тобто ви шукаєте схвалення. Це перший момент, який заводить вас трішки не в ті відносини, які вам би хотілося. Хоча, можливо, тому ви і знаходите відносини з партнерами, які вас не обирають. Тобто ви від них хочете схвалення, хочете, щоб вони вас обрали, щоб вони вас любили, але вони вас не обирають. Парадокс. Другий момент. Багато енергії витрачаєте на те, щоб отримати від людей, які не хочуть робити вибір на вашу користь, отримати від них все-таки оцю дозу любові. Витрачаєте багато ресурсу і багато вкладаєтесь по факту, як виходить, да, в ці відносини. Тобто ви хочете, щоб захоплювались вами, але обираєте людей, які, ну, партнерів, які у вас не дуже зацікавлені, і, відповідно, виходить так, що самі більше проявляєте ініціативу і захоплюєтесь ними. Зливаєте туди дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, тому на даний момент все ж таки карти рекомендують вам звернути увагу на свій ментальний стан, привести його в порядок, не виснажувати себе ще більше пошуком якихось нових стосунків і також не виснажувати себе ще більше думками про минулі стосунки, минулі якісь історії, не завершені до кінця, можливо, підвішені, з неясним майбутнім і теперішнім, в принципі. Тому тут рекомендація на даний момент, скажу, як є, почистити свою голову потрібно трошки. А для цього потрібно подивитися на речі реально, от так, як вони є, такими їх і побачити. Можливо, прийняти певну правду про себе, яку я вже розповіла, да? Що от є механізм поведінки, ви шукаєте любові, але тим не менш шукаєте її в недоступних партнерах. У першій позиції така у нас відповідь. Давайте подивимось другу. Тут трішки не вистачає вашої готовності до того, щоб будувати відносини, тому що ваші уявлення про те, які відносини ви хочете, якого партнера ви хочете, вони не зовсім реалістичні. Я б сказала, що ви не готові до прям серйозних відносин на даний момент. Хоча це не означає, що готовність не з'явиться в процесі, да? Але поки що готові до зустрічань, побачень, початкових історій.
Я б сказала, що не готові до побуту, до спільного життя, можливо. В принципі, вам потрібно просто розуміти для себе, да? Можливо, ви хочете серйозних відносин, ну, говорите всім, або там, коли знайомитесь, кажете, що ви налаштовані на серйозні історії. Але на даному етапі карти рекомендують просто для себе зрозуміти, що ваші уявлення про те, якими будуть серйозні відносини, вони трішки нереалістичні, не співпадають з тим, що у вас буде в реальності. В майбутньому, якщо відносини перейдуть на серйозний рівень, то там буде не лише будуть емоції, не лише будуть приємні якісь зустрічі, романтичні, подарунки і так далі. А там також буде така частина спільного життя, як побут, можливо, рутина, інколи навіть скука. Да? Але тим не менш, це нормально, це потрібно розуміти і просто бути готовою до того, що так може бути. Це потрібно розуміти, щоб в майбутньому уникнути конфліктів і, можливо, також не вимагати потім в майбутньому чогось серйозного від партнера, при цьому будучи самій не готовою до цього серйозного. Тобто може вийти так, що от ви хотіли серйозних відносин, але в результаті, коли вийде так, що ви вже зустрічаєтесь, живете разом, вам все це набридає і ви хочете від цього позбутися, можливо, навіть піти від партнера. Проте, якщо ви зрозумієте зараз, що це, наприклад, так як я вже казала, побут, рутина і так далі, це нормальна частина сумісного життя, то в майбутньому, можливо, це не викликатиме у вас прям такий супротив. Ну і крім цього, можливо, ви не так швидко будете спішити в ті серйозні відносини. Тобто тут порада така: перш ніж планувати своє майбутнє, подивитися на теперішнє, чи готові ви до такого майбутнього, яке ви собі хотіли б, і наскільки ви реалістично оцінюєте це майбутнє. А так, в принципі, нічого не заважає вам шукати відносини, будувати їх, просто, можливо, не варто прям дуже сильно спішити в плані переходу на якісь там серйозні вищі рівні, тому що ви самі до цього не готові. По цьому питанню в мене все в цій позиції, і переходимо до третьої.
Тут також є певна підміна своїх цілей. В другій позиції у людини більш таке ілюзорне уявлення в плані емоційного наповнення відносин, тобто їй здається, що от якщо я люблю його, а він любить мене, то все у вас завжди буде безхмарно, радужно і весело. Да? Тут більш такий вже ментальний самообман в плані того, чого я хочу насправді. Отже, зовні у нас іде трансляція, що, там, наприклад, я розчарована в чоловіках, у відносинах і не хочу більше повторювати певні якісь історії. Тобто більше я в це вже не вступлю, в цю ловушку я вже не попадусь, наприклад. Да? Є певне розчарування, не вийшло з партнером, можливо, в минулому, да? Хтось вас розчарував, і ви вже не хочете, щоб знову не хочете попасти в цю історію. От. Тому може бути така позиція, що я не шукаю стосунків, серйозних принаймні. І це те, як ви транслюєте, але насправді, як я вже казала, присутній певний самообман. Тобто ви хочете вірити в те, що вам не потрібні відносини, що ви, можливо, не хочете більше встрівати в якісь довгі історії, не хочете більше розчаровуватись, і тому вибираєте, ну, там, флірт, романи і так далі. Вибираєте, можливо, якийсь розрахунковий союз, щоб не закохуватись, щоб не відчувати більше неприємних якихось емоцій, почуттів. І що насправді? Так. І насправді всередині вам би хотілося когось полюбити, проте ви не хочете визнавати цю правду. Тобто у вас є потреба любити когось, віддавати свою любов. Хотілося партнера, з яким ви могли б відчувати себе як за стіною. Да? Тобто надійного такого партнера, де можна було б трішки розслабитись, не хвилюватися особливо за матеріальну сторону життя, тобто щоб він був для вас тилом надійним і підтримкою. Це ваше істинне бажання. Але, як я вже казала, присутній самообман, і на це є очевидні причини, тому ці істинні бажання, вони десь дуже далеко сховані, і вам страшно їх визнати.
Краще поки що, можливо, взяти паузу і не шукати відносин, тому що є певний внутрішній конфлікт, тобто ви себе обманюєте. Відповідно, коли ви будете взаємодіяти з якимись людьми, будете транслювати їм одне, а відчувати, а хотіти зовсім іншого. Буде внутрішній конфлікт. І як наслідок можете обирати не тих людей, да? Тобто не буде компромісу між розумом і серцем. Ви обиратимете людину розумом, проте вона вам буде не по душі, не до серця вашого. Тобто це не буде істинний ваш вибір, підміна понять, підміна почуттів і так далі. Тому тут рекомендація поки що можна взяти паузу, можна подумати про своє минуле, ще раз переглянути його і зробити, можливо, інші висновки, да? Проаналізувати, побути один на один з собою, тому що чим більше ви зараз шукатимете якихось відносин, якихось романтичних історій, тим більше вони будуть тригером для тих ваших розчарувань, душевних ран і так далі. І вам буде важче побороти оцей страх визнати в собі свої справжні бажання. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. І до зустрічі наступного разу.